Наступний учасник – це Денис Родін. Він дуже любить спілкуватися з людьми. І йому не важливо, з ким заводити розмову – з однокласником на перерві чи з дідусем у парку. Головне – повправлятися у красномовстві. А от чи зможе Денис бути переконливим у своїй пісні, зараз дізнаємося. Денис Родін.
Зн... Знайомтеся, це мама Дениса.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що Денис дуже полюбляє готувати вам млинці.
Так, він дуже полюбляє, особливо млинці, це його любиме.
Скажіть, будь ласка, а він сьогодні не втратив апетит від хвилювання?
Ну, так як в нього сьогодні такий дуже важливий відповідальний день, то сніданок я йому приготувала, він поснідав йогуртом з кульками Несквік, легкий сніданок для легкого співу.
Які ви с- говорите йому слова, щоб заспокоїти, якось приголомшити чимось?
Денис в мене єдина, найулюбленіша дитина, і він це знає, і я йому це постійно говорю. І він вірить в свої сили і знає, що ми з батьком теж віримо. І, дитино, ми тобі бажаємо перемоги.
Бажаємо перемоги Денисові.
Хоча Денису Родіну всього одинадцять років, він з легкістю може наварити борщу на всю сім'ю або насмажити для мами її улюблених млинців. І усе це з піснею.
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Мама — це така людина, яка ранком будить своїм поцілунком, і день завжди хороший. А татом я просто горжусь.
Денис народився на Івано-Франківщині. Його батьківщина – старовинне прикарпатське село Вовчинець.
Там дуже багато рослинності, мені недалеко від річки до лісу. Я можу в будь-який час піти збирати гриби, піти на річку покупатися. Тому я дуже люблю природу і хто її не любить?
Вислів «обдарована людина, талановита у всьому» – це про Дениса. Він не лише співає, а на додачу цей веселий хлопець ще й створює мультфільми.
В моєму мультику розповідається про давні часи, коли люди були з динозаврами і різними тваринами. Але потім в цьому мультику йде еволюція, і люди там починають співати, хлопають один одному. І the end.
У Дениса багато мрій, однак найбільша з них – збирати стадіони своєю музичною творчістю.
Я надіюсь в майбутньому стати артистом і прославити Україну як е, таку країну, в якій дуже багато співаків і, і дуже відомих людей. Я її дуже люблю, тому що вона моя третя мати, е, так само мама, Богородиця і Україна.
Відкриті серця до цілого світу несемо любов, бо ми просто діти. Лолов це почуття, лолов на все життя твоє і моє. Ми любим тебе, ти в нас одна. В світі вона єдина, рідна моя країна, на-на-на, Україна, мама, моя Україна, мама, моя єдина, рідна моя країна, на-на-на, Україна, мама, моя Україна, мама моя, навколо погляд, краса це для тебе, і вільним ти стань, для щастя мало так треба. Лолов це почуття, лолов на все життя, знаєш ти і я, в світі вона єдина, рідна моя країна, на-на-на, Україна, мама моя Україна, мама моя єдина, рідна моя країна, на-на-на, Україна, мама моя Україна, мама моя, мама моя, мама моя. Україна, Україна, мама моя, єдина, рідна моя. Україна, мама Україна, мама моя.
Денис Родін!
Дякую.
Денисе, зізнайся, ти проводив кастинг дівчат для свого виступу?
Ну, ну не я.
Не ти. Дівчата класні, молодець. А, давай запитаємо думку журі. Марія Бурбака, як вам виступ Дениса?
Денисе, мені здається, що ти просто всю душу вклав в цю пісню. Ну це і не дивно. Мама Україна, такий відкритий майданчик, простір. Ти, напевно, заспіваєш її ще не раз. Трохи хвилювався, це було чути по голосу. Але ми бажаємо тобі удачі, бажаємо багато разів співати цю пісню. Ну і е, це справді було дуже гарно.
Дякую.
Дякую, Марія, дякую, Денисе. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу звернутися до вас. Негайно зателефонуйте усім своїм знайомим та друзям. Підключіть їх до вибору талановитого представника від України на Євробаченні дві тисячі шістнадцять. Дитяче Євробачення дві тисячі шістнадцять відбудеться на Мальті вже двадцятого листопада. А ми